Про потенційні загрози в інтернет-мережі людям повідомлятиме «Антишахрай». Одноіменний волонтерський неофіційний ресурс презентували в Івано-Франківську. На сайті інструкції із заходів безпеки і поради. Дотримуючись їх, люди зможуть берегти себе від шахрайських інтернет-схем. Ресурс містить інформацію про види шахрайства та кіберзагрози, а ще безкоштовну супутню юридичну консультацію.
Кожного дня е, працівникам нашого сектору доводиться спілкуватися з людьми, які стали е, жертвами інтернет-шахраїв. Значить, незважаючи на постійні застереження в засобах м, е, масової інформації, наші мешканці, е, прагну- е, прагнучи заощадити декілька, е, скажімо, там, гривень, скажімо, при покупці нового планшету, нехтують простими правилами безпеки і логіки і власними руками практично від- віддають своє майно, кошти, а інколи й всі свої збереження невідомій особі.
Створити веб-сайт «Антишахрай» спонукала велика кількість правопорушень, здійснених через всесвітню інтернет-мережу. Цього року до органів внутрішніх справ Прикарпаття надійшло майже півтори сотні заяв про факти шахрайських дій шляхом використання мережі інтернет та мобільного зв'язку. Більше половини звернень зареєстровано в Івано-Франківську. Наразі оголошено про підозру вісьмом особам за вчинення двох десятків правопорушень.
Під е, різними приводами е, з потерпілого виманювали від декількох гривень до одного мільйона. Починали все з семи тисяч гривень. Це е, була придбана річ через інтернет, і потім під різними соціальними, е, соціологічними, психологічними уловками людину е, спонук, е, було спонукання купити ще один. Потім е, певна схема, по певній схемі е, з людини, тобто пропонування переросло в вимагання, і людина віддала практично мільйон гривень.
Ще чотирьом особам оголошено підозру за вчинення злочинів шляхом використання банківської послуги операції без картки. Вони, видаючи себе у телефонній розмові за представників банку, заволоділи грошима семи мешканців Прикарпаття і Закарпаття. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.